Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як російські солдати потрапили в котли на Донеччині. Що відбувається там зараз? Ми за крок до знищення окупантів чи, ну, не все так гладко, як нам розповідають? Чи, можливо, нам зарано реально радіти? Чому інформація про ці котли різна? В цьому випуску я дам чотири різні позиції про ситуацію на Донеччині, а висновки будете робити самі і попрошу вас ділитися ними в коментарях під цим відео. Тому давайте, щоб часу не гаяти, будемо одразу починати, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте, друзі, ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Вона росте, я дякую кожному з вас за це. Ну і все, давайте в такому разі починати. З того будемо починати, що конкретно прямо зараз відбувається на Покровському напрямку. Дивіться, позиція перша. Значить, є такий журналіст, військовий кореспондент, авторитетний Андрій Цаплієнко, який побував на позиціях там безпосередньо на цьому напрямку і поділився інформацією з нами щодо того, що там конкретно відбувається. І от за його даними, значить, українські воїни зуміли перетворити російський наступ на справжню поразку для окупантів. Журналіст побував на передовій і каже про те, що одразу три групи російських окупантів на північ від Покровська опинилися в оточенні. Сили оборони стискають кільце, каже він, і щоб вийти з розбитих сіл біля Добропілля, росіянам залишився тільки один шлях – це вузький коридор через село Новоекономічне. До речі, мені цікаво, чи будуть вони просити про ось цей коридор і чи дозволять їм вийти? Можливо, дамо їм такий самий коридор, як вони дали нашим хлопцям під Іловайськом? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Олег Адамов, це заступник командира чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону «Скеля». Він пояснює, що це новоекономічне, Новоторецьке, ближче до Мирнограда, також у нас і в Покровську самому безпосередньо, каже він. Противник усіма зусиллями намагається зайти в Покровськ. Наші групи працюють щодо виявлення і перерізання логістичного шляху. Противник забігає до Покровська. Ми, каже, кажуть воїни наші, перерізаємо логістичний шлях, і тих, хто забіг до Покровська, ми знищуємо. Але, друзі, святкувати ще зарано. Російське командування вперто вірить у свою чисельну перевагу і продовжує тиснути. На жаль, деякі українські командири, як е, каже сам Цаплієнко, приховували втрати позицій або доповідали про них невчасно, через що, власне, сталося те, що сталося, коли росіяни просочилися під Добропілля і до Покровська. Для того, щоб врятувати цю ситуацію, ви знаєте, що були задіяні найкращі штурмові підрозділи, в тому числі чотириста двадцять дев'ятий батальйон «Скеля», азовці, ну і інші, я про них розповідав в попередніх випусках, перегляньте. Тепер вони, наші бійці, загнали росіян у пастку. Зараз друга позиція. Послухаємо військово-політичного аналітика Дмитра Снєгирьова. Що він з цього приводу каже? От він розповідає про стабілізацію на Добропільському напрямку. Він це називає стабілізацією. І от він говорить про те, що З С У готують оточення для окупантів, до півтори тисячі росіян можуть опинитися у котлі.
Цитую: зараз ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Що більше, Сили оборони України проводять ряд контрнаступальних дій, які свідчать про можливість створення вже оперативного оточення для російських військовослужбовців. У можливому котлі може опинитися до півтори тисячі російських військовослужбовців, каже Снєгирьов. Щоб не дозволити силам оборони України замкнути цей котел, російські окупанти намагаються завдати зустрічні удари, а також підтягують свої резерви. Про те, кого саме і які саме резерви підтягують росіяни на ці напрямки для того, аби вирватися з цих котлів, посилити свої позиції, я розповідав у попередніх випусках, перегляньте їх обов'язково. Значить, Збройні сили України деокупували сім населених пунктів, звільнили близько ста вісімдесяти квадратних кілометрів, стабілізували ситуацію в Родинському біля Покровська. Там ключова логістична траса для ротації боєприпасів і евакуації поранених. І от Снєгирьов розповідає, що успіхи в напрямку села Разіни знімають загрозу контролю над цією трасою. На Покровському напрямку росіяни зосередили сто двадцятитисячне угруповання, але З С У звільнили Новоекономічне і Удачне, не давши взяти трасу Покровськ-Павлоград. Це надзвичайно важлива подія. Контрнаступ зірвав плани росіян на перекидання резервів до Новопавлівського напрямку і прорив у Дніпропетровську область, каже Снєгирьов. Втрати росіян на місяць тридцять п'ять тисяч по тисячі щодня. На Покровському і Новопавлівському напрямку шістдесят-сімдесят відсотків боїв, втрати п'ятсот-сімсот щодня, каже Снєгирьов. Успіхи мають політичне значення, нагадує він, тому що, і тут я, до речі, з ним згоден, це правда, тому що зірвані плани Р Ф е, тиснути на Сполучені Штати і Україну. Після зустрічі Зеленського з Трампом С Ш А, як ви знаєте, переглянули ставлення до бойових дій. І от, за, на думку Снєгирьова, та й на мою також думку, зміна риторики Трампа пов'язана якраз з успіхами З С У, з успіхами Збройних сил України на фронті і, звичайно, з розвідкою американською, яка президенту Трампу доповіла про те, що успіхи російської армії зараз на полі бою є мінімальними. Ось, ну, принаймні, на моє переконання, з цим пов'язана зміна риторики Дональда Трампа. Тепер позиція номер три. Є е, генерал і військовий експерт Ігор Романенко, який каже, що після контрнаступу З С У угруповання Російської Федерації під Добропіллям під загрозою оточення. Тобто він не каже про факт оточення, він каже під загрозою оточення. оточення. А далі пояснює, про що мова. Але для повного знищення, каже він, бракує ресурсів, особливо особового складу. Тобто десь ми їх повністю оточили, каже Романенко, десь напів оточили, але для того, аби знищити їх, нам бракує ресурсів, каже генерал. Росіяни прорвалися у серпні, але З С У перекинули резерви, стабілізували зараз лінію фронту. Фронт фрагментований, каже він, на півночі оточення, в інших місцях напівоточення, каже генерал. Тобто це вклинення розрізали на три частини. Ну і зараз на півночі це має вигляд оточення, а у двох місцях як напівоточення. Для того, щоб завершити такі дії, потрібні сили, щоб розчленувати і знищити те, що перебуває всередині.
Але саме для цього, мабуть, не зовсім вистачає сил і засобів ураження, пояснює Романенко. Тобто, за словами його Романенка, успіхи є, але ресурсів мало у нас для того, аби, так би мовити, дотиснути до кінця. Тепер, друзі, четверта позиція, і вона найпесимістичніша, так би мовити, так? Вона не така райдужна. Значить, я починав, значить, з найбільш, скажімо так, перемоги, і потім просувався до, не хочеться <laughs> сказати поразки, але до позиції, яка, напевно, багатьом не сподобається, але ми змусимо з різних сторін оглянути ситуацію там. І от координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець пише, що котлів насправді не так багато, як кажуть. Реальність, за його словами, відрізняється від оцінок експертів. Що він пише? Російські сили з п'ятдесят першої і восьмої армії, посилені бригадами, продовжують наступ на захід від річки Казаний Торець. Ворогу вдалося закріпитися у Червоному Лимані, просунутися до Мирнограда, каже він, в Новоекономічному. Ситуація, між тим, за його словами, погіршується в районі Новоекономічне Мирноград. Росіяни розширили горловину, горловину вклинення мається на увазі, вони утримують Кучерів Яр, вони прорвалися до Дорожнього, З С У контратакували біля Вільного, відкинули там ворога. На флангах зараз наші збройні сили змушені зупинити контратаки через атаки росіян на флангах. Ситуація в районі Паньківка, Шахове, Софіївка, Володимирівка складна, за словами Машовця. Значить, він констатує, що росіяни утримали позиції, ліквідували загрозу оточення, але не прорвалися до доріг на Добропілля. Зберігається ймовірність оточення частини сил Російської Федерації, але загалом вклинення має оперативний вплив. І от він критикує, скажімо так, інформаційне роздування успіхів, каже, що в штабах, да, це називають стабілізаційними діями, а не контрнаступом. І, за його словами, піар потрібен, але не на шкоду реальності. Тобто Машовець закликає, що дивіться, у нас, звичайно, є успіхи, але вони не такі роздуті, як про це зараз говорять, мало не з кожного вікна, і ні про які там котли не йдеться. Так, звичайно, є успіхи, які стосуються певного оточення, але не так вже все і е, успішно, за його словами. І от він пояснює, чому саме так. Тому закликає менше піаритись, а більше говорити правду, тому що піар шкодить нам. Потім, мовляв, там буде боляче гепатись, так би мовити. І от, підсумовуючи, що можна тут, друзі, сказати? Можна сказати наступне, що, дивіться, російські солдати дійсно потрапили в, ну, давайте так. Хтось каже, що вони потрапили в котли, хтось каже про те, що вони потрапили в оточення і напівоточення. Цаплієнко, Снєгирьов, Романенко фактично це підтверджують.
Далі, те, що точно можна сказати, ми стабілізували фронт, ми звільнили території, ми зірвали плани ворога, але, як каже Машовець, не все так гладко, тому що, а, ресурсів бракує, росіяни продовжують тиснути, попереду осінньо-зимовий наступ, плюс до всього, як ми вже з вами проговорили, росіянам йде підмога, тобто вони посилюються. Тому, друзі, радіти зарано, але успіх у нас є, тому про них ми також змушені говорити. Далі я звертаюсь до вас. Який висновок зробили ви після того, що я вам розповів? От є чотири позиції. Я спеціально обрав чотири різні позиції, так? Від військового кореспондента, який сказав і побував безпосередньо на, е, ну, біля ось цих котлів і розповів, що там відбулося. Від військового експерта, який розповів про те, що у нас, зокрема, є можливість взяти півтори тисячі окупантів в полон і в котел і знищити їх там. Від генерала, який сказав про те, що нам бракує сил і засобів для того, щоб знищити. І є один котел, і є напівоточення. Тобто не всі вони в оточенні. І Костянтина Машовця, який розповів про те, що, слухайте, давайте припиняйте, напевно, так? Не розповідайте тут те, чого немає насправді, реальність дещо інша. Вона така, що Росія контратакує, Росія просувається, у нас є успіхи, але не треба роздувати цю картинку. Що думаєте ви з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка. Я буду чекати на ваші повідомлення. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Слава Збройним силам України! Побачимось.